Всім привіт! Ну, когось ранок, когось на ранок. У мене зараз ранок. Коли я завантажу це відео, не можу нічого сказати. Собі на пам'ять обов'язково зафіксую. Маємо такий прилад для вимірювання кислотності. І буду зараз заміряти свою лохину. Перед тим, як вже вона має йти на зиму, треба все перевіряти. Якщо все добре, то значить можна спокійно спати і чекати весни. А якщо не добре, якщо кислотність буде якась понижена, потрібно подобавляти сірки гранульованої, чи, можливо, швидкими кислотами. Швидкі кислоти — це у нас по типу, що там у нас, уксус і лимонна кислота. Я отак його зараз встромляю. Треба трішки почекати. І воно должно набрати. Бачите, там стрілочка. Чи не видно, бо я не так показую. Починає трішки двигатися, вона починає набирати. Просто в мене кущі десь закислені є, дуже закислені. Там був щось взагалі прям 2 з чим-то. Должно бути оце від 3 до 5,5 край, не більше. У мене воно може бути перекислені, тому що я тоді додавала сірку там, в самому початку весни, і вона може зараз якраз гарно працювати. І тому, звичайно, воно у мене кисле вийде. Тому будемо зараз тестити. Пройшло 3-4 хвилини, стрілочка не передвинулася, тому в мене вони закислені. Це зразу кажу. Я, напевно, з самого початку, коли я саджала весною, просто перестаралася. Але взагалі вони себе комфортно почувають, їм добре. Це якби вони себе погано <laughs> почували, то да, можна було паніку бити. Але один єдиний кущ це мене погано почував себе в цьому контейнері. Ми зараз тут поміряємо. Оце він, по-моєму, да. Тут я додавала нещодавно нової земельки. Він такий слабенький, він має ще прироста не взяв, тому що землі було мало, мало торфу було. Зараз я також поміряю. Попробуємо, що у нас тут покаже. Ну, взагалі, я дуже задоволена. Мій перший досвід він показав все, що я робила правильно. Я правильних людей слухала, виконувала все так, як книжка пише, але маєте розуміти, що тут дуже клопітка праця має постійно бути полив, стежити, щоб не пересихало, особливо якщо отаких, допустимо, да? Тут же ж ви розумієте, тут вологу не так затримає, як в землі. В землі тут все одно, тут вже мульчою закидав і там все класно. Але все рівно я робила капельні поливи, типу так бутилки дирки робила, так воно в мене капало. Це для новеньких кажу, хто не знає, не слідкував. О, тут уже набирає, мабуть, перекислені. Можливо, прибор поламаний, але я не думаю. Коротше, це отак. Що ще сказати за лохину? Дуже дорога обробка. Ну, обробки тут не треба дуже робити, я не вважаю. Вона така вроді би стресоустойчива. Ну, є моменти. Хто хоче, пшикайте, вона, ну, може щось під'їдати, але не сильно. Коротше, в кожного по-різному, в кожному регіоні буде все по-різному. І вона дуже дорога в тому, що потрібно постійно додати добрива, ще щось, ще щось. Якщо хочете мати врожай і стежити, треба обрізати, стежити. Ну, за ним стежити. В принципі, поначалу воно сложнувато, але я думаю, коли рука наб'ється, все зрозуміється, потеститься годами, все буде зрозуміло, як, що, де, як, то все буде добре. Ось це, до прикладу, ось я бачу новий прирост. Оце в нас цвіточна почка. Тут в слідуючому году буде урожай. Ну, на цьому кущі його буде мало. На іншому кущах можу показати, в принципі, На оцьому можна. Це в нас дюк, якщо не помиляюся. О, дивіться, зараз я покажу. Бачите, ці молоді прирости, оці зелененькі. Оце також буде в слідуючому году тут урожай. Десь іще, ось тут. Ні, тут не знаю, отут ось буде теж, ось, бачите? Також тут буде урожай. Ну, це треба тестити. Я тут щось обрізала, їх треба обрізати, не жаліти. Я в цьому році старалася, стежила за людьми, пробувала, але я не можу обіцяти, що в мене все вийде. Тому будемо спостерігати разом. Разом тестити. Тут у мене, до прикладу, в такому ставчику, це я зараз, у мене він попечений, я тоді його обробила, на що я обробила, тож послухала, обробила, він у мене якось аж поскручував листя, як посохло. Може, що під'їдав, може, попекло коріння. Може бути і таке. Тому я тоді його і купляла печальним, в мене він і так розрісся. Я його ж планую пересаджувати, звичайно ж, дати ще волю, спробувати його врятувати, я думаю, все вийде. Тут у мене ще один такий самий, але цей не попікся, цей щось себе почуває добре. Ось дивіться, бачите, багряне листя, тобто вже йде на зиму. Нічого тут не попечено. Хоча так само в невеличкому ставчику. В принципі, пересадиться, дасться волю корінню, і воно тоді проросте, виросте і буде дуже класне. Тому що всі саджанці я купувала не досить великі. Але ось погляньте, як в оцьому, дивіться, яке громезне, величезне. Просто це все треба тестити, це все наш досвід і так далі. Ось тут чомусь хорошо. Це в мене Чендлер, до речі. Коротше, все буде. Тут ось такі гарні прирости велетенські. Ось. Задерев'яніє. Так що, хто хоче займатися лохиною, можете займатися, якщо у вас на це буде час, є бажання. Я просто хочу потестити, раптом мені сподобається, можна потім пробувати ще розрощувати черенками, там, продавати навіть. Все може бути. Лохина дорога, я вам скажу, дуже дорога. Що в продажі, що в догляді. Але це потрібно любити і вирішувати для себе. Я спочатку для своєї сім'ї хочу просто, щоб в мене була своя лохина, а не десь там купляти по незрозумілих цінах, незрозуміло хто як його обробляв. Ну, а там воно життя завжди ж покаже, що робити далі. Так, тому це така коротенька інформація. Всім дякую, в принципі, за перегляд, за лайки, за підписки. У мене кислотність дуже низька, двойка показує. І тут так само. А ну, дивіться, видно? Так само двоєчка. Тому це отак. Всім дякую за перегляди. Якщо є якісь поради, хто там давно лохини вирощує, знає, чи нічого страшного, ну реально двойку показує, навіть не тройка. І це, ну не знаю, нічого не робитиму. Просто нічого не робитиму. Хай йде в зиму. І не буду, напевно, ніяке добриво вносити. Кажуть, що можна внести там, де хоча б азоту 4%, ну небагато, щоб було. Воно, наоборот, типу, допоможе освоїти мікро-макроелементи, бо ще поки зелене листя можна внести останній раз перед зимою. Ну, не знаю, не буду, напевно, нічого вносити, бо мені його купувати, це треба часу. Всім дякую за перегляди.